Оштрафували нардепа та прокурора. Про такі перші підсумки роботи на дорогах нової поліції відзвітувала заступник міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе. Вона ж пояснила, чому патрулі подекуди їхали надто довго, як збираються вирішувати негаразди та яких ще ноу-хау чекати від нової поліції, розкаже Євген Назаренко.
Довго їдуть на виклики – це чи не одне з основних нарікань на роботу патрульних у столиці. Та заступниця міністра внутрішніх справ і хрещена мати нової поліції Ека Згуладзе пояснює це різким збільшенням кількості викликів.
Количество вызовов выросло. И это очень хорошо. Это значит, что уже в первую ночь мы показали, что мы можем работать. Да, эти полтора сутка 1800 вызовов. Это очень много.
Нарікають у поліції на роботу диспетчерської служби, що не встигає модерувати роботу патрулів, адже одразу на дороги Києва виїжджає 200 екіпажів.
200 экипажев – это много. Нам нужно больше диспетчеров, больше людей на горячую линию, чтобы быстро принимать информацию. Все это будем делать. Дайте нам месяц, и вы увидите еще лучший результат.
За першу добу, як звітує Згуладзе, її підлеглі з поліції вже вгамували і п'яні розбірки, і ловили крадіїв, і виїздили на виклики зі стріляниною. На дорогах оформили 15 ДТП, а ще оштрафували народного депутата та прокурора.
Даже когда патрулируя гидропарк в ночное время суток, люди видят, что мы есть, люди подходят, люди начинают меньше пить, улыбаться. Да, селфи, <laughs> есть такое дело.
Щоправда, така увага киян виявляється не лише в сотнях селфі на годину. Містяни прискіпливо фіксують помилки нової поліції.
А вы знаете, где вы остановились? Вот пешеходный переход. Молодой человек, вы можете выписать на водителя протокол?
А ще дорожні активісти відзначають, окремі екіпажі поліції вночі працювали на дорозі без світловідбивальних жилетів та не могли швидко оформити автопригоди. В керівництві МВС про вади знають, обіцяють їх швидко виправляти і додають, шляху назад вже немає.
ДАИ города Киева больше не работает. До конца недели ДАИ города Киева теряет свою функцию и полностью передает патрульным, которых вы здесь видите.